Понад 233 тисячі гривень на автомобілі для ЗСУ зібрали у Хмільнику під час благодійної лотереї. За зібрані кошти придбали позашляховик для 128-ї бригади 232-го батальйону. До акції долучилися жителі та учні закладів освіти Хмельницької міської територіальної громади. З нами на зв'язку Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури і туризму Хмельницької міської ради. Вітаю вас. Як виникла ідея організувати таку благодійну лотерею?
Напередодні до міського голови Миколи Васильовича Юрчишина надійшло звернення від нашого місцевого жителя, щоб ми допомогли закупити на їхню бригаду автомобіль. Я та мої працівники підійшли креативно до цього завдання. Ми розділилися на дві команди. Першою командою стала наша освіта. Вони збирали кошти по своїх закладах та також долучилися до цього збору. Я та моя команда, це працівники культури, ми хотіли підійти до цього креативніше, творчо, і ми придумали провести лотерею. Саме, що в цій лотереї кожен, хто задонатив, мав змогу виграти якийсь приз та допомогти нашим Збройним силам України.
Скільки коштувала участь в лотереї і які призи можна було виграти?
Участь в нашій лотереї була зовсім простою. Учаснику потрібно було зробити всього-навсього дві дії. Першою дією нам потрібно було задонатити 100 гривень. Чому саме стільки? А тому, що стільки коштував наш квиточок. В нашому квиточку потрібно заповнити прізвище та ім'я, а також номер телефону, щоб по завершенню ми могли зв'язатися з переможцем. До нашої лотереї також долучилися місцеві підприємці, які люб'язно нам надали 32 подарункові сертифікати. Які ж були спонсори? А були такі: це місцевий магазин одягу, місцева майстриня з плетіння з бісеру, будинок культури та заклади харчування та відпочинку. І головним призом це став саме смартфон від міського голови Миколи Юрчишина.
Розкажіть, будь ласка, якою була програма заходу і хто виступав?
Розіграш нашої лотереї проходив у міському парку культури та відпочинку, а також він транслювався на сторінках відділу культури та туризму Хмельницької міської ради в соціальних медіа, щоб розіграш був максимально прозорим.
Трохи перейдімо до підсумків. Як ще цього року Хмельницька громада підтримувала захисників?
Жителі Хмельницької міської територіальної громади цього року максимально долучилися до збору коштів для наших захисників. А також нашими жителями було багато передано продуктів харчування та теплого одягу для наших військовослужбовців. Також цього року ми проводили благодійний ярмарок з нагоди Всесвітнього дня хліба, за час якої ми зібрали кошти та придбали також два автомобілі для наших військових. На цьому ми не зупиняємося. Ми рухаємося лише вперед, лише до перемоги. Слава Україні!
Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури і туризму Хмельницької міської ради, була з нами на зв'язку.